Слава Богу. Дуже рада бути на цьому місці. І, якщо чесно, я дуже скучила за своєю церквою, оскільки останнім часом мене тут не було, я була в поїздках, але, дяка Богу, я є тут. І мені мама передавала ваші вітання, ваші благословіння, і що ви чекаєте на вірша. І коли я вже повернулася в середу, воно мене так змотивувало підготувати вірш, щоб вас підбадьорити. Цей вірш буде про те, що ти є результатом чиїхось молитов. І разом з тим твої молитви, вони мають результат. І це є дуже велике благословіння бути в церкві, прийняти Ісуса, повірити в Нього, тому що це не кожному дано зрозуміти. І в тему цього вірша я хочу трошки зайняти часу і розказати свідчення зі свого життя, що перед вами стоїть також результат чиїхось молитов. Так склалося, що коли моя мама мною завагітніла, у неї відразу почалися проблеми, тому що, як пізніше виявилося, у нас був резус-конфлікт, і мамин організм відторгав постійно плід, загроза за загрозою, і коли лікарі побачили, що мама дуже часто лежить в лікарні, вони почали в неї питати, а скільки у вас дітей? Мама каже, двоє. Вони кажуть, а, ну тоді нічого страшного, у вас вже є двоє дітей і не буде страшно втрачати третю дитину. Але моя мама від цього постійно плакала і засмучувалася, тому що вона дуже сильно хотіла мати третю дитину. І вона заявляла постійно в церкві від самого початку, церква молилася, але моя мама все одно попадала в лікарню, і приходили люди з церкви, з групки, її потішали словом, і, і теж казали, ти не переживай, якщо Бог забере цю дитину, то нічого страшного. Але моя мама постійно плакала, молилася до Бога, і я дуже вдячна Богу за нашу церкву, за людей, які більше двадцяти років тому відгукнулися на цю потребу, і ви молилися, що вам не було все одно. І коли вже мама моя народила, далі молилися в церкві, і до неї приходили і питали, ти вже коли народиш? А мама каже, я вже народила. Але так сталося, що і після мого народження довелося бути в лікарні, тому що були далі проблеми. І я дякую Богу за цю молитовну підтримку, яку я відчуваю по сьогоднішній день, тому що як би в мене в житті все не було прекрасно, я постійно прошу людей, щоб за мене молилися. І знаєте, я тепер розумію цю нужду, бо ця нужда моя почалась від самого мого початку, від самого мого життя, тому що е, люди за мене молилися, і моє життя, воно почалося з боротьби. Боротьбу, яку вела не я. Боротьба, яка була між фізичним і духовним світом. Боротьба, яка була в молитвах, була на колінах. І я дуже дякую Богу за тих людей, які є в нашій церкві по сьогоднішній день, які до кінця вислуховують наше служіння, особливо цю частину з потребами. І, знаєте, в кожного з нас є свої прохання, свої потреби, свої проблеми, і ми часто зациклені на собі. Помоліться за мене. Але скільки є прохань, і ці люди, які є молитовники в нашій церкві, вони моляться, і, знаєте, ваші молитви, вони є явними. Як мінімум, оця потреба моя за мене, я дякую вам.
І так, і я дуже хочу ще поділитися іншим свідченням, це вже за підлітковий вік, коли була загроза не моєму життю, не моєму тілу, а моїй душі. Це таке звернення більше до підлітків і до батьків підлітків, тому що у підлітковому віці ми всі стоїмо перед вибором. Залишитися в церкві чи піти у світ. Між Богом і світом, між добром і злом. І у свій час в мене був також такий вибір. Це десь мені було чотирнадцять чи п'ятнадцять років. І, якщо чесно, у мене було набагато більше друзів у світі. У школі я брала участь в олімпіадах, у мене було багато друзів, я займалася спортом, і там в мене були друзі. А в церкві в мене були тільки там одна чи дві подружки в недільній школі, і моє відвідування церкви, воно обмежилося тим, що я ходила в недільну школу, а потім приходила на одну годинку служіння. І якби це я більше робила по звичаю, не більше по тому, що мене так дуже тягне в церкву. Насправді мені був цікавий Бог, і я читала Біблію і молилася, але я не відчувала тут якогось єднання з церквою. Мені було добре і вдома почитати Біблію, і вдома помолитися. І це був, напевно, дев'ятий клас, коли я так вже думала, вже недільна школа закінчується, я вже не буду ходити на уроки, чи мені ходити далі в церкву, чи не ходити. І я дякую Богу, що в житті моєї мами з'явилася одна жінка, молитовниця, яка зацікавилася нами. Мама почала в неї просити за мене молитися, хоча мама того всього навіть і не підозрювала, що відбувається в моєму серці. І ця жінка, вона запрошувала до нас на молитви, вона молилася, благословляла матеріально. І я так дивувалася, думаю, Боже, вона ж не знає мене, чого вона так мене любить, чого вона так приймає, чого вона так благословляє, нам щось дає, і ще молиться, і ще нас запрошує до себе. Але я розумію, що це Бог потурбувався про мене, про мою душу, про моє майбутнє. І я дякую Богу, що саме в той період я прийняла рішення слідувати за Христом. Я тоді прийняла рішення прийняти хрещення. Я в той період прийняла рішення просто перестати спілкуватися з людьми, які не ведуть мене до Бога. І мене дуже почав Бог манити до себе. Це була моя перша любов, і я її пам'ятаю до сьогоднішнього часу. Тому що я приходила в церкву, я шукала Бога. Я пам'ятаю, в четвер були служіння, я приходила з блокнотом і ручкою, і я так слухала Бога, Бог просто через кожного до мене говорив. І це такі неймовірні відчуття, коли ти приходиш в церкву, і ти постійно чуєш Бога. Ти не шукаєш якусь там людину в церкві, ти не думаєш, що от нема моєї подружки, і буде нецікаво. А ти приходиш і виходиш з церкви, і ти думаєш, Боже, я дякую тобі, що ти був на цьому місці, і ти говорив до мого серця. З якими я би питаннями не приходила, постійно Бог мені давав якісь свої відкриття. І це дуже важливо мати таку людину, молитовницю чи молитовника в своєму житті, який молиться про тебе. По цей день ця жінка молиться за мене. Вона дивиться трансляції, постійно мене благословляє, молиться за моє служіння. І я дякую Богу, що ця людина, вона заклала такий, якби, молитовний фундамент мого служіння, що пізніше Бог почав давати мені свою мудрість, свої відкриття.
І, знаєте, ви також можете бути такою людиною в чиємусь житті. І я дякую Богу за те, що Він турбувався і про моє тіло, і про мою душу. І також моє, моє серце останнім часом Бог турбував, щоб сказати, що ви продовжували далі молитися за своїх неспасенних друзів, за своїх неспасенних рідних, оскільки є в нашій церкві люди, які, можливо, зараз приймають це рішення, чи залишатися в церкві, чи йти у світ. І як важливо, як не зараз, за них помолитися, їх підтримати у молитві. Бо іноді ми дивимося на таких людей, як рідні дивилися на Лазаря, що вже пізно, чого ти, Ісус, прийшов? Але коли Ісус приходить, ситуація міняється. Коли втручається Бог у якусь справу, все стає на свої місця. Тому продовжуйте далі молитися за своїх рідних. І я от недавно так для себе зрозуміла, думаю, Боже, скільки мені ще треба молитися за цю потребу? А Бог мені каже, ти знаєш, кожна потреба, вона потребує чашу молитов. Ти ж не знаєш, яка та чаша, ти ж не знаєш, який її розмір, скільки потрібно цих крапель, крапель молитов у цю чашу. І я думаю, що на цьому місці люди, чаша молитов, яких більше, ніж наполовину наповнена. І часто ми вже в кінці здаємося. Але ви продовжите далі молитися за своїх рідних, і у свій час Бог їх приведе до себе. І якщо ви не знаєте, що ви можете зробити людині, як їй допомогти, чи, що, чи щось їй дати, то, як на мене, найкраще рішення – це просто помолитися за неї. А Бог, він знає краще, він знає, як допомогти цій людині, і він точно подасть свою допомогу. І зараз я хочу розказати вірш.